Доброго дня, я старший бойовий медик військової частини А дев'ятнадцять двадцять. Це перша радіотехнічна бригада. Ми працюємо на захисті неба, виявляємо шахіди, ракети, ворожі літаки. Я особисто займаюся лікуванням, оздоровленням, виявленням захворювань військовослужбовців. Хочу щиро подякувати від себе особисто і від командування за надання нам цього транспортного засобу для виконання бойових завдань, рятування військовослужбовців. Щира подяка отцю Юрію, громадській організації «УНІА» та всім людям, які докладаються до спільної справи.
І тим людям за кордоном. І тим людям за кордоном. Так.
Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава!
Героям слава! Дякую.